Натуральні тканини, які дихають, одяг, який надихає, відмінний смак та правильний вибір з перших днів життя. У Полтаві відкрився перший сімейний магазин всеукраїнської мережі «Фламінго».
Сьогодні, восьмого липня, в День родини, торгівельна марка «Фламінго Текстиль», яка має власне українське виробництво, відкриває свій магазин в торгівельному центрі «Київ» міста Полтави. Кожен може знайти у нас якісний та зручний одяг за приємною ціною, адже ми виготовляємо одяг від народження і до дев'яноста дев'яти плюс.
В асортименті речі для новонароджених, підлітків, дорослих, як для повсякденного використання, так і для незабутніх свят.
Асортимент виробів дуже великий, але найбільша його частина – це вироби для немовлят. Саме для цієї категорії ми використовуємо сто відсотків бавовну. Вироби з трикотажу актуальні усі пори року. Трикотаж має незвичайні властивості. Він зігріває в холод та охолоджує в жару. При цьому може бути елегантним, легким і не мнеться.
«Фламінго» пропонує практичний одяг, який адаптується під будь-який гардероб. Це розмаїття моделей, гармонійна кольорова гама, сучасні тенденції та демократичні ціни. Продукція сертифікована, якість підтверджена висновками Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. «Фламінго Текстиль» майже двадцять років на українському ринку.
Красиві, зручні. Футболки від Фламінго я буду носити з задоволенням.
Качество моїх, моєї оцієї футболки, яку ми купили з очками, мені дуже подобається. Буду носити з задоволенням. Советую.
Дякуємо Збройним силам України за те, що дають нам змогу працювати у такий нелегкий час для нашої держави. Запрошуємо всіх містян та гостей міста відвідати наш магазин, зробити покупки та отримати знижку в честь відкриття.
У магазині «Фламінго» на третьому поверсі Т Р Ц «Київ» вас чекають щодня з десятої до двадцять першої години.